Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В Україні настало літо, усе навколо буяє фарбами різноманітними веселки. Усе навколо зелене і багато сонця, настрій покращується. Літо – це завжди гарний настрій і гарні гормони в гарному стані. А я для вас підготувала мої знахідки косметики для літа. Я сподіваюся, вам сподобається. Поставте мені вподобайки, підтримайте мій україномовний канал, а також буду рада вашій підписці.
Вирішила вас ознайомити з моїми знахідками новинки косметики. Ось перший такий крем Хеміш компанія, Болгарська роза Сатін крем. Дуже гарний крем для зволоження. Він зволожує, живить, питає і додає аромат. <laughs> Те, що я люблю, я люблю, коли аромат гарних квітів, а якщо це троянда, то це взагалі чудово. Ось так він виглядає, трошки рожевий. Тут 60% трояндової води. Зразу такий аромат розходиться навколо шкіри. Дуже класний крем. От який крем оцей зараз дуже гарно мені підходить на літо. Він і атмосферний, і живить достатньо, і він не дуже легкий. Я люблю, коли крем має таку текстуру трошки густу, щоб я його відчувала. Ось це такий крем. Гарна така рожева баночка, сатінова. І досі от запах від руки йде. Ось така красива, красива, ще до нього йде коробочка з трояндою. Наступний продукт, який для мене теж є знахідкою, і я задоволена, що я знайшла, це олія примули вечірньої. Якщо приймати цю олію всередину, то вона діє як для підтримки гормонального фону жіночого. Якщо ж цю олію приймати на шкіру, то ця олія дуже гарно зволожує шкіру, вона її пом'якшує. І ще такий секрет, цю олію можна втирати в груди і робити такий легкий масаж.
не надавлюючи сильно, і тоді груди будуть мати гарну шкіру, і вони будуть приймати через свої клітини всередину настройку гормонального фона. Тому, якщо у вас проблеми є з грудьми, якщо у вас є кісти, то ця олія теж дуже добре допомагає і можна робити такий масаж. Вона виглядає гарно, запах має нейтральний. І от це в мене друга баночка, перше вистачало десь місяці на два. Далі йде моє улюблене масло ши. Я люблю його у всіх проявах і з додаванням ефірних олій, коли є такий ще додатковий гарний аромат, або просто моно. Тобто тут іде органічний склад Organic Shea Butter. Я накупила різних баночок, а це різних фірм. Оце одна із них я ще й не відкривала, тому що я купила масло ши Західної Африки, я його вже використовую, воно м'якеньке, хороше, а це я купила на пробу, тому додам далі, як я себе відчуваю. Ну, я вже наперед знаю, що масло ши ніколи мене не підводить. Дуже гарно і питає, і живить, і зволожує, і завжди замість крема. Замість крема це масло підходить дуже чудово. Така гарна покупка. Далі дуже несподівана покупка для мене Nivea. Крем для тіла з маслом какао і вітаміном Е. Несподівана покупка для мене, тому що я завжди вважала, що Nivea – це мас-маркет, це така недостойна косметика для мене, що я полюбляю більш дорогу, вишукану, з дорогими інгредієнтами. Але я почитала відгуки і таки вирішила спробувати. Що я вам можу сказати? Що, мабуть, вони трошки просунулися в якості своєї продукції. Значить, тут запах є і какао, і ще чогось, якихось дорогих отдушок, я так думаю. Запах трошечки такий кремовий. І ось я беру і можу сказати, що взагалі, ну, хороший крем. Можливо, можна чередувати з дорогим кремом. От. І іноді брати оцей Nivea. Він такий густенький, такий, ну, скажем, навірно, буде зволожувати навіть дуже-дуже засушену шкіру. Наприклад, можливо, для п'яток, для ліктів. І в асортименті можна мати такий крем для того, щоб якось щось змінювати. Ну, взагалі, це перший мій крем від Nivea.
Ось такий гарний, так прямо аж дуже бутилочка вже подобається. Це корейська косметика, компанія Celimax, гель для умивання з дозатором. І ось така дуже гарна текстура і дуже-дуже легка. Я би сказала, що це прям прорив. І взагалі я корейську косметику взагалі дуже полюбила. І я тепер пробую новинки, пробую, пробую, кожного разу знаходжу щось нове. Ось це достойна заміна тим гелям, які я використовувала для умивання, но я знайду ще щось краще. І ще одна умивалка, теж корейська, компанія Beauty of Joseon. Вона така освіжаюча дуже, ця умивалка, і теж гелеподобна. Так що буду комбінувати, і теж мені дуже сподобалося, можете взяти собі на замітку. І ще два крема. Це вже нова фірма Punking You, це теж косметика з Кореї. І один крем інтенсивне зволоження, ось така гарна синя баночка, а другий крем заспокійливий, дуже з гарними інгредієнтами. Я зараз всі перечисляти не буду. Я попробувала, мені подобається. Я можу сказати, що я вже навіть не акцентую увагу на те, бачите, яка консистенція гарна, що входить в крем. Тому що на сьогоднішній день Корея, Південна Корея, звичайно, дуже продвинулася в напрямку технологій в косметиці. Там наскільки гарно підбирають інгредієнти, наскільки гарно це все випробовують. Вони дуже сміливі в тому, щоб якісь нові компоненти вводити. Спочатку вводить Південна Корея якісь компоненти, а потім вже підхватує весь Захід і роблять якісь свої косметичні продукти. Тому для мене це уже знак якості, і я вже наполовину, а може і більше, складаю свою косметичку, свої засоби догляду за шкірою тіла і обличчя з косметики з Південної Кореї. Трохи менше це у мене косметика декоративна, я до неї тільки потрошки наближаюсь, пробую. А ось і декоративна косметика корейської компанії Romand, отак. Дуже гарна палетка. Така палетка є у багатьох, схожа палетка є у багатьох відомих скажімо так, косметичних гігантів з великими цінами. Ця же палетка коштувала не дуже дорого, але якість хороша. Виглядає ось так. І, звичайно, це моя перша косметика декоративна, яку я купила, ну, скажімо так, через iHerb. І взагалі задоволена. Цієї же компанії Romand, звичайно, корейська компанія, дуже гарна. Ну, так довго витягується, звичайно, <laughs> помада. Вона зволожує, ось так виглядає. Це такий колір пильно трояндовий, пильно пудру трояндовий. Ось так виглядає. Ось вона така гарна помадка.